Четыре запрета, после которых ваши отношения станут только лучше. Первый запрет на оскорбление, даже при самых тяжелых ссорах и обидах. Второй запрет на умалчивание обид. Третий запрет выяснения
Оце запрет на умалчування обід. Реально, з цим я згідний. Сто процентів треба зразу говорити, не обіжатись, не тримати в собі, а просто вивалювати на неї все, що в тебе на душі. <laughs> Ти на неї, вона на тебе, почали сратись, коротше. Та ні, насправді тут, типу, вивалювання, це що значить? Це просто говорити про те, що тобі не подобається, спокійно, без пред'яв, без всяких сварок, скандалів, посилань на три букви, просто матюків, драк, просто спокійно сказати. Я би не хотів, мені це не подобається, мене це ображає. <laughs> Ні, ну а що, а що, дівчата, ви думаєте, що ваші слова не ображають нас, пацанів? Ого, ще як ображають, просто не кожен про це говорить. Деякі пацани встидаються це сказати, бо ви їм скажете: ой, та ти мужик, ти що, обідався? Да, мужики теж обіжаються. Ви що думали? Що що, мужики не люди? Не мають серця? Так само болить від того, що ви там тріпаєте тим язиком. Болить ще як. Просто оце заборона на обіду, тримання обіди. Все вірно. Пацани просто тримаються в собі. І через то їхня нервова система і от ментальне здоров'я руйнується швидше. Через то дідусі вмирають скорше за бабусів, якщо вже от так. Я так думаю. Переважно бабуся ще, і дай, їй, дай Бог нашим всім бабусям сто років життя. Але бабусі завжди, як то кажуть, дідусів колупали. Ну так же ж. І от дідусі, як справжні мужики, не огризалися, були мужиками, тримали то все в собі, не випльоскували свої емоції, а їх просто переварювали, і їхня нервова система просто руйнувалася шаленими темпами. Я не знаю, я так думаю, я так думаю, я в цьому не впевнений, але я так думаю. Я не психолог, я, типа, це все взагалі не, ну, я просто так думаю. От. А мені здається, що про це треба, потрібно говорити. І не встидатися, типа, і, і не боятись говорити. І що вона, якщо вам тьолка, вибачте за слово, жінка, дівчина, <laughs> каже, що ти не мужик, все, свободно, арівідерчі. Оця фраза, це маніпуляція, та ти не мужик. Ну то добре, то що, добре, я не мужик, що далі? Все, все, нема що більше сказати. Пацани, не треба тримати все в собі, бо зруйнуєте себе. Треба базарити. Вони вон тими язиками теліпають зранку до вечора. Так що можна десь колись і сказати, якщо щось ображає, щоб не ображала, просто щоб не брати собі до голови. Якщо я з цим згідний.
Отношений на публике. Четвертое запрет
А, вияснення отношений на публіки, ну це взагалі. Знаєте, де коли а, жінка просто свариться там привселюдно, кричить щось, думаєш, боже. І мужику так стидно. Просто, типа, не знаю, куди дітись. І, знаєте, рот їй просто не схопиш, знаєте, як малій дитині рот не закриєш, бо це буде дивно виглядати. Але і слухати це все теж, це такий бред, вона все не контролює, кричить, як якась, я не знаю що, і ти думаєш. Ну, це все, типа, дуже сумно. Насправді. Я не знаю, як поступав би я в такій ситуації. Слава Богу, що в мене дружина іменно в цьому моменті не така. <laughs> Хоча б не виясняє стосунки на публіці. І це вже якби... Це вже плюс. Виясняти стосунки на публіці – це такий позор. Да, я знаю. Я, типа, мені пофіг, що люди скажуть. Ну, але це вже трохи перебор, якщо чесно. Ну, реально, ну це вже трохи перебор. Ну, як не крутіть, що не кажіть. Але це вже трохи перебор. Оце виясняти отношення на, на публіці. Це, це, це стидно постійно. Ходиш, типу, це, це і принижує навіть. Тут навіть не то, що, що люди скажуть, це самому якось, ну,
на угрозу разрыва отношений. Эти
заборона на погрози на розрив стосунків. Це постійно посрались і погрожують. Я піду від тебе. Між нами все. Хоча, з іншої сторони, якщо людина тебе не чує по-іншому, то, можливо, варто дійсності ці стосунки розірвати, але не погрожувати. Я не знаю. Коротше, ш-, який напрошується висновок е, в цьому всьому? Що потрібно чути один одному, один одного. Потрібно говорити один з одним, що кому не подобається. Потрібно слухати один одного, брати до уваги, що кого болить. І тоді ці всі моменти, вони самі по собі
правила не только помогут вам, но и укрепят ваши отношения.
укріпити наші, ваші, мої стосунки. Да? Говорити один з одним. Бачите, що відбувається, коли люди мовчать, накоплюють в собі цей негатив, а потім Фух, як вулкан, як вулкан вибухає десь на людях або один при одному. Треба зразу говорити, щось не так, сідай, давай поговоримо. Ну, капець, я такий коуч. Слухайте мене і будете завжди разом. <laughs> Да ні, ну я так думаю, ну ми так робимо, хоча теж не завжди так виходить. Часто сваримось. Ну поки що не б'ємося. Це вже плюс. <laughs> І на людях поки що не сваримось. Це вже другий плюс. <laughs> Коротше, треба базарити один з одним. Що кому не подобається, зразу казати, да, мені не подобається, мені не подобається. Мені не подобається, що ти кружку поставила тут, а не там. А мені не подобається, що ти носки кинув. Це смішно, але так воно працює. Якщо хочете нормальні стосунки, довготривалі, то треба базарити один з одним. Іноді непопулярні речі нам подобаються. Ну а що зробиш? Таке життя, нікуди не дінешся, мусиш говорити. Ну тільки без матів. І з повагою. Ну, якщо вже не чує, то тоді вже можна там чуть-чуть. Ну, бажано, якби, без цього. Коротше, от такі от, от такі от поради.